Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо, як зазвичай, з новин з фронту. Станом на сьому годину ранку дванадцятого листопада обстрілів з боку терористів не зафіксовано. Разом з тим, вчора, одинадцятого листопада, окупанти тринадцять разів порушували режим тиші та поранили українського військового. Обстріли велися по всій лінії фронту. Крім того, на Луганщині було зафіксовано проліт ворожого безпілотника, ймовірно, Орлан десять з перетином лінії фронту.
Ну і про міграційну кризу далі говоримо. Відомо із останніх, із останніх новин, що група мігрантів прорвалася на територію Польщі і їх затримали. Ну, а секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов напередодні повідомив, що в Білорусі перебуває до п'ятнадцяти тисяч мігрантів загалом. За нашими розвідданими, вже п'ятнадцять тисяч біженців перебувають на території Білорусі. Більше того, зараз роз, розгортається кампанія для того, щоб їх було якнайбільше, для того, щоб тиснути безпосередньо на Євросоюз. Ну і також він каже, що мігранти офіційно є туристами. Ці туристи прибувають зі своїх країн до Білорусі, розуміючи, що це, що це за режим, які можуть бути туристи в Білорусі у такому обсязі і в таку пору року.
Ну, в той же час є інформація про те, що авіакомпанії поступово припиняють польоти, з Туре... зокрема з Туреччини до Білорусі з громадянами Ємену, Іраку та Сирії.
Сирії.
Ну, подивимося, як це вплине на ситуацію. Слідкуйте за новинами на нашому сайті ю ем ен крапка ю а, а також в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. А тепер до Д Т П в Харкові. Водієві, який збив двох дітей, загрожує до восьми років ув'язнення. Інформація про саму дорожньо-транспортну пригоду з'явилася вчора о п'ятнадцятій двадцять. В результаті травмувалися двоє підлітків тринадцяти років. Про це повідомляють в прес-службі Харківської поліції в області. тридцятичотирирічний водій затриманий. У травні він вже був засуджений на три роки позбавлення волі за скоєння крадіжки з випробувальним терміном на один рік. Крім того, голова Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський повідомив у Фейсбук про те, що водія перевіряли, перевіряли на наркотичне сп'яніння. За його словами, поліцейські підозрюють, що водій перебував під дією психотропних чи наркотичних речовин. Крім того, він раніше притягувався, притягувався до відповідальності за незаконне виробництво чи зберігання наркотичних засобів. Рік тому справа була закрита і не дійшла до суду, повідомив Денис Монастирський. Станом на зараз В реєстрі досудових розслідувань відомо внесли відомості за частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного зас-, транспорту особами, які керують транспортним засобом.
Спокійно. Спокійно пройде опалювальний сезон, в цьому запевняє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він каже наступне, зацитую: «Ціни і тарифи залишаються стабільними, такими як були. Дякуємо. Вони незмінні протягом опалювального сезону». Також він каже, що вугілля їде. Вугілля мають забезпечити генеруючі компанії, які володіють вугільними електростанціями. І ми знаємо і бачимо графік поставок вугілля в Україну. Воно їде, і по морю їде, і їде також по залізниці. Їде по морю, ну, допусть, допустимо.
Ну, йде. <laughs> Ну, то таке.
Окремо є замовлення від Центренерго, це державна компанія, яка замовляє, є український видобуток. На опалювальний сезон вугілля вистачить. Те, що є е, нерівномірність поставок сьогодні, дійсно є в світі дефіцит. Сьогодні в світі є енергетична криза. Звичайно, ми мусимо на це зважати, але у нас є запаси газу, і це також той елемент, який дозволяє нам технічно запустити у разі необхідності теплоелектростанції на газу, в тому числі, сказав Денис Шмигаль.
А в Україні тим часом зафіксовано сімсот п'ятдесят смертей, понад двадцять чотири тисячі нових випадків ковід дев'ятнадцять. Це за минулу добу одинадцятого листопада, а саме підтверджено двадцять чотири тисячі п'ятдесят вісім випадків ковід дев'ятнадцять, з них тисяча шістсот шістнадцять – це діти, чотириста шістдесят вісім – це медпрацівники. Також за минулу добу госпіталізовано чотири тисячі триста вісімнадцять осіб, летальних випадків сімсот п'ятдесят, а одужало двадцять одна тисяча дев'ятсот сорок одна особа.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Ми там оновлюємо стрічку постійно. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякуємо вам принагідно за вашу підтримку. Там є кнопка, до речі, Donate, і туди можна задонейтити, хто ще цього не робив. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Будьте здорові!